Гова марка Acura з'явилась у 1986 році. Північноамериканське відділення концерну Honda спеціалізується виключно на спортивних та представницьких авто. MDX дуже вдало поєднав вище згадані якості. Більше того, саме цей кросовер допоміг компанії завоювати лідируючі позиції у рейтингах продажів у нашій країні. північноамериканський бренд це щось нове та екзотичне. Та, незважаючи на відсутність реклами, темпи реалізації зростають з кожним днем. Базова ціна моделі становить 75 тисяч американських грошових знаків. Автоцентр рік авто надав на тест акуру МДХ у максимальній комплектації вартістю 80 тисяч умовних одиниць. Сюди входить все, що необхідно для повного задоволення будь-якого клієнта. Трюхзонний клімат-контроль, шкіряний салон, ксенонові фари, датчик тиску куліс, круїз-контроль, багатофункційне шкіряне кермо, dvd програвач для задніх пасажирів і навігаційний сенсорний монітор. І це далеко не все тут. Просто безліч корисних опцій. Але зважаючи на брак часу, переходимо до основного меню: На перше, вузькі вулички міста Львова. У міських умовах Honda почуває себе як риба у воді. Гарна оглядовість, хороша маневреність і, звичайно ж, відеокамера, яка дозволяє роздивитись все, що знаходиться позаду. Висока якість зображення дозволить навіть недосвідченому водію без проблем припаркувати свого улюбленця. Ще один аргумент на користь це автомат. Коробка. Коректна робота автоматичної коробки передач у поєднанні з рівномірною тягою двигуна не порушує гармонії між водієм та автомобілем. Не забули виробники і про безпеку. Вісім подушок запевняють пасажирів надійною вірою у завтрашній день. До речі, наш гість на краш-тестах отримав 5 балів з 5 можливих. Рельєф шляхового покриття не дуже засмучує. Передня підвізка з пневматичними стійками типу Макферсон і багатоважельна задня наполегливо змагається з архаїчними дорогами центру Європи. Натиснувши на кнопку, можна змінити спортивно-налаштований настрій на комфортний та поміркований. Алюмінієві важелі енергієвної підвіски добре впливають на плавність ходу і суттєво покращують щеплення з дорогою. Щодо шумоізоляції, то вона також зроблена на совість. У салоні затишно та тихо на будь-якій швидкості. Проте, якщо потрапити у глибоку вибоїну з гострими краями, то звуковий ефект змусить пригадати не лише керівників шляхового господарства, але і їх найближчих родичів. Швидко. Якісно. Надійно. АВТОЦЕНТР рік авто. Наше життя збудовано на емоціях. Вічні цінності завжди мали величезний вплив на долю мешканців нашої планети. Ніщо так не змушує бити серце, як пристрасть, ризик і розкішне авто. Стрімкий дизайн від Honda MDX обов'язково привабить енергійних та стильних людей. Незалежно від кольору, акора виглядає солідно та спокусливо. Еволюція неможлива без бажання перемог. Honda є продуктом, котрий повсякчас має бути першим, і це високе становище досягнуто наполегливою роботою багатьох видатних фахівців. Салон добре спроєктовано, все необхідне знаходиться просто під руками. Кожен елемент виконано бездоганно, як і належить справжньому майстру: вставки чорного дерева, перфорована шкіра, великий діапазон налаштувань і багато корисних дрібничок, народжених заради комфорту. Не скривдили і пасажирів другого ряду сидінь: dvd програвач, 9 дюймовий екран, підігрів сидінь, власний пульт управління клімат контролем і вдосталь свободи. Зовсім інша річ, третій ряд. Тут зручні сидіння, однак місця для них небагато, багажне відділення невелике. Та перетворивши семимісний автомобіль на п'ятимісний, здобуваємо 775 літрів корисного об'єму. Прибравши ще один ряд, об'єм зростає до 2360 літрів. Ще один гарний подарунок зроблено у вигляді кришки багажника, що керується кнопкою на пульті сигналізації. Маючи такий арсенал для приємного проведення часу, можна з насолодою долати всі перешкоди на нашому шляху. Навряд чи хтось буде купувати цей автомобіль для того, щоб роз'їжджати по бездоріжжю. Та сказати, що Acura боїться складних дорожніх умов, теж буде не зовсім правильно. Відверто вразили позашляхові властивості автомобіля. Ніхто не очікував на такі видатні результати. МДХ проїхав там, де Прадо втратив контроль над ситуацією. Безпорадний джип довелося витягувати кросовером. Смішно, але факт. На м'якому ґрунті легка акура не так швидко заривається. Антипробуксовочна система вчасно загальмовує колесо і перекидає обертовий момент на інше. А воно, в свою чергу, вправно чіпляється за суху ділянку. Не останню роль відіграє і фірмова система постійного повного приводу SH-AWD. Та досить багнюки. Стихія нашого піддослідного це швидкісна автотраса. Двигун об'ємом 3,7 і вважається літра одним з найкращих серед конкурентів. 300 кінських сил пришвидшують авто до сотні всього за 7,3 секунди. Таких виняткових результатів досягнуто завдяки системі динамічного газорозподілу та випускному колектору низького опору. 210 км на годину для потужного авто легке завдання. Інша справа це утримати двохтонний кросовер з високим центром ваги на нерівній дорозі. Цей норматив виконати справді непросто. Єдиний плюс це двохметрова ширина і база завдовжки 2 метри 75 сантиметрів. Система стабілізації спрацьовує миттєво. Вона з легкістю ставить важкий автомобіль на попередню траєкторію. Все відбувається майже невідчутно. Таке враження, що трекшн контроль просто-напросто відсутній. За допомогою відповідних датчиків блоку управління отримує інформацію про стан шляхового покриття. І на підставі цих даних коригує обертовий момент кожного колеса. Таким чином досягається висока стабільність незалежно від дорожніх умов. Відключивши штучний інтелект, оптимістичне відчуття потроху зникає, але не цілковито. Революційний тип приводу SH-AWD продовжує демонструвати непогану курсову стійкість. На поворотах відчуваєш себе як у легковику. Жодних кренів та розгойдувань. І відразу видно, що виробники намагались не відступати від спортивного іміджу. І це їм вдалося на всі сто. Кожна мить, проведена за кермом, залишається у свідомості водія щасливим днем. Я у захваті від технічного прогресу під назвою Хонда. Повірте, варто спробувати, і бажання володіти цим транспортним засобом легко переможе всі інші пріоритети. Все, що залишається, це отримувати задоволення від хорошого авто і насолоджуватись життям.